Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Будемо робити сьогодні квас. Зараз жара на вулиці, тому будемо пити квас. Спробуємо його спочатку зробити, а потім будемо пити. Для цього ми беремо літр чотириста води. Наливаємо води в баночку, щоб у нас якраз було літр чотири, не повна бутилка, бо буде трішки грати. Беремо п'ять ложок цукру столових. п'ять ложок цукру. Тепер дві столові ложки цикорію. У мене цикорій з кавою такий. Для кольору. Перемішаємо поки. Беремо воду теплесеньку. Можна перекип'ячену теплу воду. Так, перемішали. Тепер беремо пів чайної ложки лимонної кислоти і пів чайної ложки дріжджів сухих. І тепер це все перемішуємо. Тепер цей весь вміст заливаємо в нашу бутилку. Таке в нас вийшло. Зараз це ставимо в тепле місце на три-чотири годинки. Потім ставимо в холодильник на ніч. Завтра посмакуємо. Другий день прийшов у нас. Дивіться, який він холодненький, бачите? Роса. Пінка. Зараз буде пшикати. Оп! А ну зараз спробуємо. А, квасок домашній. Можете стінку. Спробуємо трішки поки. Ну, на запах такий прям як квас домашній. Пишіть собі рецепт. Робіть зараз, поки жарко. Дешево, швидко, натурально. М. Ставимо подобайки, пишемо коментарі. Всім дякую за увагу, всім пока.